Ми звикли напівєвропчанами такими бути, знаєте. І у нас в Україні, якщо от буде робота, якщо менше корупції буде, у нас так офігенно буде жити. От просто. У нас, якби не регулювали цей закон під себе наша влада, було б взагалі чудово. А так все щімлять, наш якийсь такий, знаєте, середній клас більш-менш живе ще. Ну, вищий клас живе, а нижчий клас виживає. От щоб такого не було, нам треба, щоб якось ми єдино робили так, щоб у нас все було добре.
Наші люди, на жаль, дуже заздрісні, в першу чергу, я вважаю. Нам треба більше починати підтримувати один одного. Я не кажу там конкретно в якихось групах, як от у нас, наприклад, з хлопцями. Я кажу глобально. Людям треба підтримувати один одного. А в Голландії є дуже цікава тенденція. Якщо ви подивитеся на топ-100 діджеїв світу на протязі там останніх 10 років, наприклад, 70 артистів буде з Голландії. Тому що один одного завжди вони підтримують. Мені дуже сильно пощастило попасти в їхню двіжуху, це виключення, таке буває дуже рідко. І чим мені подобаються голландці, вони один одного за одного горою стоять просто. Нам треба навчитися переставати заздрити успіхам інших людей і починати всіх підтримувати. І враховуючи, знову ж таки, в порівнянні, я вважаю, що Україна набагато краще, ніж Європа в плані медицини, в плані кулінарії, ресторанного бізнесу. У нас все настільки круче, ніж у них, що це ще вони будуть будувати Україну в Європі, а не навпаки. Це я просто впевнений в цьому на 100%.
Це дуже важливо.
Тому нам треба будувати Україну в Європі, а не Європу в Україні. Тільки трішки поміняти свої відношення до таких от речей.
Ситуація з вокзалу. От в нас яка система? Попісяв під дерево, тебе прийняли в підрайонку, адміністративка. А запитала чи запитала людина в правоохоронні органи, запитала ли в людини, чи все добре в неї з почками, нирками тобто. Ну, а при хворих нирках ти як, стриманий будеш чи ні? А ти стримуєшся, і потім в тебе ускладнення. А у нас біотуалети усюди, а сміттєві баки у нас усюди. Це тема, як Ден спілкувався з приводу недопалка. От є банальні прості речі, за які ми тупо не тримаємось. Почитати книжку — це тяжело, тому що сидіти треба. Ти що, гониш? <laughs> Ну, людина починається з себе, от як ти свій рот відкрив, так потім буде аромати.